Привіт усім! Мене звуть Sonder, і сьогодні в цьому ролику я хотів би підняти трошки сторонню тему від фіналу Тиамат, хоча він також готується, але не менш важливо. Я хотів би подякувати окремо двом людям, це Денису Годлевському та Павлу Дублицькому, за підтримку моєї діяльності, моєї творчості. Власне, Денис попрохав, щоб я зробив огляд на якісь допоміжні книжки, які допомогли б майстру покращити якість ігор. І я подумав, що це дійсно варто було б зробити, оскільки я користуюся не тільки основними книжками системи, але також сторонніми ресурсами, які мені часто ставали в нагоді. Тому в цьому ролику я би хотів поділитися з вами тим, що я використовую для гри і як воно мені спрощує загалом життя. Поїхали. Перша книжка – це «Керівництво майстра». Як би це дивно не звучало, але хоч це і перша, і основна книжка, яку треба прочитати для того, щоб проводити D and D, і взагалі рольові ігри теж вона має допоміжні елементи. Але й деякі частини здаються менш важливими, менш цікавими і закидуються десь на останній час. Це я суджу по собі. <laughs> Це не те, що кажу за більшість людей чи майстрів. Наприклад, в цій книжці третя, третя частина має дуже велику роль, тому що вона додає різні механіки і взагалі пояснює, як працюють погоні, певні бої, соціальні взаємодії, дослідження. Хоча вони розписані дуже дрібно, але тим не менш. Також тут дуже є класний розділ майстерня майстра з опціональними правилами про бої, про інші елементи. Наприклад, в боях мені подобається механіка з полем зору. Я почав використовувати механіку з травмами. Це, тут є також окреме зауваження про те, як укриття пошкоджується, якщо ви не потрапляєте по створінню. Це все дуже круті, дуже дрібненькі, але корисні механіки, які допоможуть вам спростити гру. Перевірки моралі, створення монстрів, ну це звичайно, і все таке інше. Рекомендую звернути на це ще раз увагу, якщо раптом ви вважали, що це щось занадто складне чи не потрібне. Це потрібно дуже. Друге. Бестіарії. Окрім звичайного бестіарія, який сам по собі має просто збір статблоків та коротенький опис того, що являє собою створіння, я зауважу вашу увагу на монстрятниках Воло, Мордекайнена та монстрятнику Левелапа. Чому вони потрібні? Тому що вони не просто описують самого монстра, вони ще й розповідають вам про якісь раси і їх особливості. Наприклад, тут є про кенко, про гобліноїдів, про гнолів, про кобольдів. Мені, наприклад, книжка по Воло дуже знадобилася, коли я проводив першу пригоду зі збірки The Yawning Portal, Зяючий портал, Безсонячна цитадель. Дуже класна пригода, там є різні раси, і, власне, мені стало в нагоді опис того, як живуть гобліни, як живуть кобольди і які між ними якісь різниці чи особливості.
Мордекайнен — це, по великому рахунку, те саме, можливо, навіть трошки більше має додатків. Так само, про різні раси, про дуергарів, про ельфів, ще про щось. Додаткова інформація про монстрів не завадить. В монстрятнику Level Up, я вже казав про це в окремому відео, але скажу і тут також. Тут неймовірно корисні таблички і загалом інформація про те, що являє собою певне створіння. У нас є що? Шипастий диявол? Будь ласка. Опис дияволів, що ви можете знати про дияволів, які енкаунтери можна підкинути на різний рівень складності, ознаки того, що вони тут є, ознаки того, що вони тут живуть, їх поведінка, їх імена, все є для того, щоб буквально створити енкаунтер з нуля, просто маючи лише бестіарій, бо тому що звичайний бестіарій вам цього не дозволить. Наполегливо рекомендую. Третє. Таблички критичних успіхів. Я розумію, що це трошки матеріал, ну, не зовсім такий, який ви очікували побачити, але ця табличка не раз мене виручає, і вона котрий раз на кожній грі мені доказує, що вона того варта. Коли у вас є критичні таблички на будь-яке пошкодження, коли вони не нормально збалансовані, коли вони нормально збалансовані, це тільки покращує гру. Чого тільки вартий погляд чаклуна, який зміг зробити критичний успіх звичайним закляттям, там, фаєрболтом, пострільнути по ворогу, і він запалив його, наніс, нанісши подвійне пошкодження. Знову ж таки, це крити... в цьому і суть критичний успіх. Не просто ікс два урона, а якісь ефекти, причому різні. І чим більш вони унікальні, наприклад, психічне пошкодження, тим цікавіше буде їх пощупати. А що ж воно там може бути? Ну і так само є травма. Табличка крутезна. На, на, найкраще з того, що я бачив, і більше я нічого не хочу шукати, окрім неї. Навряд чи щось випаде мені цікавіше за це. Рекомендую. Четвертий пункт. Гайд Ксанатара до всього іншого. Окрім того, що тут є різні раси, підраси, архетипи, оце все діло, рас тут нема, архетипи. Тут є корисні інструменти для майстра. Правила для падіння, правила для сну. Якщо ви спите в важких обладунках, ви втомлюєтеся досить швидко. Тут є опис інструментів, які можуть використовувати гравці. Зауважимо, що в оригінальному D and D немає нормального опису того, що роблять інструменти. Це банально нецікава штука. Ніхто не хоче брати інструменти кухаря, тому що ну що вони будуть робити? І доводиться придумати щось на ходу. А це дає неймовірно корисні елементи. Наприклад, кухар може на короткому відпочинку дати додаткове життя, коли ви кидаєте кістку життя. Це круто, це нюанс, це маленька штука, але вона, вона працює. Ви можете зробити звичайну їжу для наративну, ви можете скопіювати їжу наративно ролеплейну, ви можете виявити отруту, це вже ігромеханіка пішла, ви можете створити вишукану їжу, це вже соціальна інтеракція йде. Круто, неймовірно круто. Також тут дуже корисна є штука, це активності під час простою. Якщо у вас є довгий час, вам потрібно чимось зайнятися, то це незамінна річ. Як купляти магічні предмети, як продавати магічні предмети, це окремі механіки, і це потребує витрат. Як підпрацьовувати, як створювати предмети, тренуватися. Тут є, наприклад, Злочинна діяльність. Я її переробив на те, щоб можна було виконувати для фракції завдання, просто замінюючи навички і підвищуючи свою славу в тих чи інших організаціях. Чудово працює. Класна штука, якщо ви любите ось такі розмірні перерви, паузи між пригодами, щоб можна було зайнятися чимось своїм. Знати про якусь особистість, про якусь локацію, помолитися Богу, отримати якийсь бонус, відпочити від хвороби і таке інше. Рекомендую звернути на це увагу. П'ятий пункт. Котел Таші з усякою всячиною. Ок, знову ж таки, окрім архетипів, які ми зараз не черпаємо, окрім там патронів, магі- магії, у нас цікавить інструменти майстра. Знову ж таки, в якійсь там п'ятій книжці писати про нульову сесію, класно. Але є сайдкіки, це напарники, експерти, чарівники та воїни. Класно працюють, якщо у вас мало гравців. Перемовини з монстрами. Теж незвичний цей. Але найбільше увагу, увагу вашу зверну на супер надприродні регіони. Що це таке? Якщо у вас є регіон, де просякнутий магією, або якоюсь містикою, або якимось, ну не просто це лавовий регіон чи лісовий регіон, а це регіон благословенний, проклятий, в далеких світах, заражений якимись комахами. Використовуйте це, накладайте це поверх вашої пригоди, поверх вашої локації. Для прокляття Страда це просто неймовірно крута штука. Особливо. І для будь-якої іншої пригоди. Я проводжу ваншот, де гравці б'ються з жуками в підземеллі. Я використав Infested Zone, і воно працює чудово. То якісь жучки вилазять, то гравцю залазять під ем, обладунки, жуки починають кусати, у нього завада на атаку. Купа-купа атмосферних наративних речей, які просто поглиблюють це поринення в локацію, в атмосферу. Психічний резонанс, зеркальні зони, просто сумні зони, де щось сталося, і це все насичує енергію. Для Фандаліна, наприклад, для Грім Дерева я використовую Unraveling Magic, неконтрольовану магію, бо вона там працює ідеально. Це те, що там хочеться додати, те, що ти очікуєш там побачити, що магія там не піддається нормальній логіці. Закляття летять в одну сторону, комірки заклять згорають. Відбувається казна що. Гравцям це неймовірно сподобається. Світ довкола них оживе. Рекомендую. Шостий слеш, ну, шостий пункт подвоєний. Я декілька разів використовував механіку Overland Journey з того, як відбувається подорож між локаціями. Ця штука непогана, я її, в принципі, рекомендую, просто я почав використовувати вже з левелаповської, але зараз до неї дійдемо. Ви розподіляєте ролі, плануєте ваш е, похід, кидаєте кожен свою перевірку і генеруєте. Який encounter, скільки їх, наскільки небезпечний, скільки їжі зібрали, скільки часу вдалося зекономити. Але зауважу, що якщо на ходу ролити encounter, буде дуже важко і рандомно. Дуже. Тому варто підготувати декілька варіантів на всякий випадок. Альтернативно є Dangerous Destinations. Кажу одразу, я цю книжку не читав, але концептуально я розумію, про що вона. Вона про подорожі через певні місця і в певних регіонах. Дуже класна штука, бо багато чого розписано про пустелі, про узбережжя, про різні уже готові місця. Ну і знову ж таки, книжка на чотириста п'ятдесят сторінок. Тут контенту хватає з головою. Про різні небезпеки, івенти, Куди ви там рухаєтеся, раджу звернути увагу. Я використовую для подорожей Level Up Trials and Treasures. Взагалі ця книжка неймовірно корисна, я рекомендую абсолютно всім з нею ознайомитися. Це must have для D and D, в принципі, і для Level Up в тому числі. Тут є все. Подорожі між місцями. Я зараз покажу на них, а потім перейду до інших елементів. Так само ви вибираєте шлях, але кожен може зайнятися своїми діяльністю під час подорожей. Хтось веде хроніку, хтось приручає тваринку, хтось молиться, хтось грабує, хтось готує, хтось збирає слухи. І неважно, скільки ви рухаєтеся, тиждень, два, три, ви просто враховуєте цю кількість, але важливо що, між різним, в різних регіонах будуть різні подорожі. Тобто, якщо ви переходите з пустелі в ліс, то це будуть дві окремі відрізки подорожі з двома різними ролями, складностями та івентами. Що теж немало важливо. Працює просто ідеально. Одна хороша людина, яка слідкує за моїм каналом, вже дала зворотній відгук і сказала, що їй це дуже сподобалося, і гравці в захваті від того, що можна цим займатися. Ви вже маєте два підтвердження того, що це працює. Окрім того, тут є різні челенджі, тобто якісь події, які треба перебороти раз, разом, громовий шторм, нашестя комах, лава, буря, туман, кільце з грибів якесь міфічне, заражений труп хробаками, хвороби, побудова енкаунтерів. Більше того, тут є в першій главі неймовірно якісний контент про архетипи гравців, про, про те, як вирішити конфлікти, інструменти безпеки. Це дуже багато хто уникає, але це чудова штука. Оце, ці десять сторінок, вони можливо, кожному треба прочитати. Обов'язково. Окрім того, тут є артефакти, різні знахідки, артефакти для варлоків, так і називаються патрон-токени. Книжка десять з десяти. Я вже збився з рахунку, тому наступний пункт. Таверни. Для таверн є два невеличких ресурси, які мені дуже допомогли для того, щоб генерувати рандомні таверни, не напрягаючись більш, ніж цього потрібно, не, не роблячи їх заздалегідь. Гравці йдуть в таверну, чудово. Ми використовуємо наступне. Першим ми заходимо на сайт, який називається The Copper Sanctum, який нам генерує рандомну таверну. Генерує все, назву. Причому, зауважу, з приводу комбінації і назви цього всього. На сайті вказано, що існує двадцять мільйонів можливих назв таверн. І більше півтора, ну, близько півтора мільярда комбінацій історії. Тому у нас є назва «Хаотичний кокактрис», якийсь там демонічний гном, ще якась. У нас був випадок на пригоді, коли Асімар, Барт, добра душа зайшла в таверну, яка називається «Інфернальний інкуб». Ми з цього, вибачте, кекали просто всю пригоду. І ще декілька пригод після цього згадували цю таверну. Вона назавжди відбилася в, в пам'яті моїх гравців. Я їм так і сказав, уявляєте, було двадцять мільйонів варіацій, і воно випало саме на неї, саме в цій пригоді. Які були ймовірності? Але це ще не все. Генерується опис, генерується тавернщик, клієнтура, кімнати, меню генерується, закривавлений маг, Меріот. Ну, мер... я не знаю ці назви, Мерлоту, це все, але воно, типу, підходить. Прибитий там, що там, хащі, пиво, вино, салати, повне меню є. Вам більше нічого не потрібно для таверни, у вас все є одною кнопочкою на одній пі ді еф-ці. Тикнули п'ять разів, вам треба п'ять таверн, тикнули п'ять разів, готово. Але є ще один нюанс, який дуже вам сподобається. Це десь де сто рандомних напоїв, але особливих напоїв, унікальних. Гравці заходять в Generic таверну, ви кажете, ви хочете вино, пиво, поїсти, чи може особливий наш напій? І вони такі, о, а що це у вас за особливий напій? І ви, наприклад, кидаєте кубик, і у вас з'являється люмінесцентне скло, зелене фосфорицируюче, опис того напою, з чого він складається. Той, хто вип'є, починає світитися як свічка на де чотири години. Прикольно! Це навіть як нагорода може бути. Якщо ви допомогли тавернчику розрішити якусь ситуацію, вам дає він бочечку як свого найкращого напою. А це унікальний напій, який може мати якісь унікальні здібності. Ми, у нас випав напій, який називається дварфійський бойовий спирт, який буквально підвищує вашу агресивність, силу і е, рятувальні кидки проти страху. Гравці буквально його використовують як зілля магічне, що, в принципі, воно ним і являється. Неймовірно крута штука. Просто вводите в Гуглі Great Big Random D сто Tavern Drinks, і у вас вона є. Скарбниця Фізбана. Це трошки специфічний вже інструментарій, але якщо у вас компанія пов'язана з драконами, будь то Dragonlance, чи Тиамат, чи скарбниця Королеви драконів, must have. Ну, для скарбниці, можливо, не дуже, але для Тиамат неймовірно важливо. Тиранії драконів. Тут є все. Опис драконів, бестіарій велетенський на драконячу тематику. Є все. Яйця, міміки, які мімікрують під скарбниці, якісь паразити, мутанти, все є, все. Більше вам нічого не треба. Є опис ролеплею драконів, якісь дари, які дракони можуть давати, механіки того, що ти вбиваєш дракона, отримуєш його силу, артефакти, які під, підкріплюються від того, що ви розграбляєте скарбниці драконів. Неймовірний контент. Рекомендую. Для Тиамат почав уже використовувати, до речі. Наступне. Дві книжки поруч: Strongholds and Followers, Kingdoms and Warfare. Якщо вам потрібно розіграти бій, якщо ви хочете вводити фор... механіку фортець в вашій грі, Strongholds, ну, ці дві книжки вам обов'язково потрібні. Це найкращий контент, який може бути на, для мене, який я вважаю, підходить для того, щоб розігрувати ці механіки. Перші можна розіграти простеньку бойовку з підрозділ проти підрозділу, декілька підрозділів проти декількох підрозділів, і вияснити, хто тут папка на цьому, на поле бою. Ну і є механіка фортець, послідовників і тому подібного. Навіть пригода є, яка реалізує цю механіку. Трошки дивна пригода, але це окремо. Якщо захочете, я зроблю повний огляд на цю книжку, так що, ну, головне ваша підтримка, і все буде готове. Друга книжка, вона продовжує цю тематику, вона з першою не дуже контактує, наскільки я зрозумів з огляду декотрих людей, але вона розширяє механіки бою, коли ви хочете вже переміщатися, коли вам потрібен поле бою з, ге... ну, з гексами, з клітинками, з тактоном, стратегією, тому воно вам Тут теж, теж потрібно. І якісь організації, це все інше теж, тут, як, до речі, теж пригода на відповідний рівень про регента Бедегара. Це продовження першої пригоди. Тому, якщо ви граєте в Level Up і у вас є маршал, вам просто ви зобов'язані взяти цю книжку, бо там на певному, на певному рівні він отримує фортецю в своє спорядження, а ви не можете цього уникнути. Хіба ви будете говорити про це з гравцем заздалегідь. Але ця книжка дуже проста. Тут контенту небагато. Перші п'ятдесят сторінок – це просто фортеці, далі послідовники, пригода і якийсь апендикс, який взагалі вам не потрібен. Просто на десяти сторінках розписана механіка війни. Дуже елементарно, дуже просто. Нічого не вимагає від вас серйозних цих. Далі. Що я хотів би ще сказати, це ці книжки, які я перелічу далі, я їх особисто не читав, але я знаю, що вони хороші і можу вам спокійно їх порекомендувати, тому що банально я не можу до них добратися, в мене немає до них часу, але я дуже хочу їх освоїти і доповнити свої знання цими матеріалами. Перша книжка – це «Монстри знають, що вони роблять», та її продовження «Більше монстри знають, що вони роблять». Це, по суті, продовження бестіарія, монстрятника, вона робить наступне. Ви берете якогось монстра, і воно дає опис вам того, як цей монстр веде себе в бою. Як етіни починають бій, ведуть себе в бою, якась інформація про них, як скелети це роблять, як зомбі це роблять, як це роблять якісь чудовиська, як совомеди можуть діяти. Дивіться, цілий блок про те, яка у них поведінка. Це неймовірно корисний контент, якщо ви хочете, щоб ваші бої почали, набули значення, щоб ваші монстри не просто билися до смерті, а почали тікати, робили якісь незвичні речі. Наприклад, скелет, якщо вронить зброю, він не підніме її, бо він банально не може цього робити. Йому поручили охороняти якесь приміщення, якусь скарбницю, але він не має інших завдань, в принципі. Він просто буде битися, він буде вибивати двері, а не буде їх відчиняти, бо він цього не вміє. Він може просто рухати і знищувати перешкоди. Все, що він може робити. Це насичує вашу гру логікою. Якщо воно має значення, то воно має значення і для гравців, а це робить гру неймовірно крутою. Є дві книжки, вони більш-менш стандартні, це Game Master's Book of Random Encounters and Book of Traps, Puzzles and Dungeons за авторством Дже- Джефа Ашворта. Ну, там ще є, до речі, про неігрових персонажів. Ось ці три книжки. Раз, два, три. Купа таблиць, куча, купа контенту. Якщо ви хочете урізноманітнити чи підкріпитися, це дуже якісна штука. Багато відгуків бачив хороших на неї. Далі, є дві книжки, які таки називаються джі ем Gems та пі сі Pearls. Вони дуже зручні, тому що вони дають різні інформацію про те, як можна урізноманітнити вашу гру. Якісь унікальні місця, якісь унікальні характеристики персонажів. Для відіграшу персонажів пі сі Pearls взагалі чудово, тому що дає можливість як відіграти безграмотність, як продумати свою предісторію, яка у вас могла бути сім'я, якісь зв'язки, можливо, якась помста у вас є. Це все дозволяє дуже класно реалізувати взагалі таку річ. Таких книжок взагалі є багато, бо є і від Kobold Press, є Kobold Press Guide to Game Mastering. Цього є достатньо, тому сміливо можете користуватися.
Є навіть така книжка, яка називається ді ем Yourself. Вона дозволяє вам зіграти в свою пригоду самостійно. Я не знаю, до речі, як вона реалізована, тому що я її ще не читав, але цей факт існує, це унікальний контент, і тому він вартий того, щоб на нього звернути увагу. Раптом ви хочете потестувати або банально не впевнені, наскільки вам зайде той ваншот, який ви придумали, і у вас є можливість самим цього спробувати. Якщо раптом вам хочеться ввести в гру механіку добування з монстрів різних скарбів, чи якихось елементів, які можна продавати чи робити, то вам знадобиться, може знадобитися книжка Hammond's Harvesting Handbook. У неї є три тома, вона робить те, що я, власне, описав. Ви знаходите якесь створіння і починає, якщо гравці хочуть його, щось з нього здобути, у вас є таблички під це. І різні речі, різні елементи, різні частини тіла, навіть з гули можна якісь кіхтики зробити і продати, або перетворити в паралітичний пил. Класна штука, якщо ви хочете замінити, ну, ввести якусь типу алхімію крафт, але не хочете перенасичувати гру занадто сильно. Якщо вам потрібен якийсь ем, ваншот, який лігва, або ви хочете придумати завдання для фракції, непоганим буде книжка Kobold Press Tome of, Tome of Layers, Book of Layers і Tome of Beasts. Вони дві поєднуються, їх є по три частини, тому що в книжці з лігвами є монстри, які зустрічаються тільки в бестіарії Tome of Beasts, тому зауважте це. Наприклад, вам скажуть великий терміт, але він є тільки тут. Ну, взагалі тут, тут великий мураха, але це я вже потім зрозумів, трошки некоректно вони тут зробили. Тут купа монстрятників, ну, більш-менш унікальних. І тут так само є різні, по суті, ваншотики, пригоди, однограї, які ви можете закинути між пригодами, де ви би там хотіли. Остання книжка, на яку я хотів би звернути вашу увагу, я її проглянув лише частково, але вона мені сподобалася чисто концептуально. Вона називається Tyrants and Hellions, тобто вона вводить в вашу гру, ну, дозволяє ввести вам вашу гру, злодіїв, не просто злодіїв, а Big Bad Evil Guys, тобто супер-пупер злодіїв кампанії, з яким вам, вашим гравцям, доведеться мати справу. Причому це не просто якийсь статблок і все, і ви, власне, закінчили з цим, ну, тобто прийшли, побилися і все. Ні, воно вводить повноцінного персонажа, наприклад, ну, дев'ятихвоста кіцуни, чому би її не взяти? Опис, особистість, передісторія, будуючи світ довкола неї, йокаї, які в неї є, сили, ролеплей, її е, якісь особливості, шаблони, арт є також до кожного персонажа, схеми. Наскільки я розумію, схеми це дещо е, ніби як, е, ну, ви підбираєтеся до цього ворога і намагаєтеся, ну, розслідувати певні справи і руйнувати його плани, е, частково знаходити на нього якісь речові докази важливі і рухатися до, до фіналу. Тобто є на кожного персонажа, є такі схеми на кожного злодія, і в кінці є, власне, фінал, де ви там з ним зустрічаєтеся, є його лігво, її лігво.
з описами і цим всім іншим. І в кінці кінців є її велетенський статблок. Якщо вам потрібні персонажі п'ятнадцятого, десятого і вище небезпеки, ця книжка просто незамінна для вас. Дуже багато всякого. Якісь дракони, уламки ненависті, до речі, навіть такі є, Shards of Madness буквально. То ваш злодій — це шмат божевілля, який собі там існує. Чому, чим не Лавкрафтовщина? Ось, колотий в, в, в голівку комусь. Так що я гадаю, що ці книжки вам стануть в нагоді. Я дуже на це сподіваюся, що ви звернете на них увагу або відкриєте для себе щось новеньке. Ви зможете насичити вашу гру якимись новими елементами, і гравці вам скажуть велетенське дякую, і ви побачите на їх обличчях посмішки. Останню пораду, яку я вам дам загалом, це надавайте значення тому, що у вас є в грі. Щоб бої не були, не були просто так, щоб перевірки навичків, кидки кубиків були не просто так, щоб це все мало якісь приємні чи неприємні наслідки, і гравці розуміли, що те, що вони роблять, має значення для світу. Світ реагує, і ви реагуєте на, на те, що вони роблять. І вони реагують на світ це так само, тобто таке вічне коло. Це не всі матеріали, які, якими я володію, але це ті, які я звернув свою увагу і декотрими користуюся постійно, і вони мені допомогли проводити гру краще і якісніше, принаймні спростили мені життя. Я сподіваюся, що допоможуть, вони допоможуть і вам так. Дякую всім за увагу. Ще раз велика вам дяка за підтримку, за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що коментуєте і взагалі реагуєте, і ділитеся зі мною своїми здогадками та теоріями та якимось контентом. Я для себе відкрив багато нового. Під час, після останніх відео мені запропонували матеріали, про які навіть не чув, які дійсно спрощують мені ще більше гру і дають альтернативні варіанти. Власне, якраз для Тиамат я готую декілька епізодів альтернативних подій, які ще більше покращать цю кампанію. Всім дякую за увагу, мирного вам неба!